STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Як вітрильники рухаються за допомогою вітру. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дізнатися, як вітер може штовхати вітрила та змушувати вітрильник рухатися. Матеріали: пластиковий контейнер або велика миска з водою, маленький легкий човник, соломинка, паличка або олівець, папір для вітрила, клейка стрічка або пластилін, фен, вентилятор або просто власне дихання. Крок перший. Створення човника. Візьміть легкий човник або зробіть його самі. Виріжте основу човника з пінопласту чи картону, прикріпіть соломинку або паличку як щоглу, виріжте паперове вітрило та закріпіть його на щоглі. Крок другий. Підготовка води. Налийте воду у пластиковий контейнер чи миску. Помістіть ваш човник на воду. Крок третій. Створення вітру. Використовуйте фен, вентилятор або подихайте на вітрило, щоб створити вітер. Спостерігайте, як вітер штовхає вітрило, змушуючи човник рухатися вперед. Чому човник почав рухатися? Що було б, якби не було вітру? Крок четвертий. Спробуйте змінити напрямок вітру. Направляйте вітер під різними кутами. Спостерігайте, як човник змінює напрямок руху. Обговорення. Вітрило ловить вітер і перетворює його силу у рух. Човники можуть змінювати напрямок, якщо змінити кут вітрила відносно вітру. Приклади з життя. На справжніх вітрильниках моряки натягують вітрила, щоб упіймати потрібний напрямок вітру. Сучасні яхти використовують подібний принцип для руху навіть у сильний шторм. Цей дослід допомагає зрозуміти, як вітер може бути джерелом енергії для руху. У реальному житті моряки використовують великі вітрила, щоб ловити більше вітру на далекій відстані. Ваша STEM-історія тільки починається.